Чувствуєте біль в поясниці, я вам поможу. Це дуже-дуже класне упражнення, одне єдине, яке може допомогти в цьому. Ці м'язи, вони коректують при тому, коли ми сидимо. Тобто, самий м'яз називається пояснично-подовжня мишця. Вона стабілізує нашу поставу рівно, і вона відповідає за перший крок, який ми робимо, точно за перший сантиметр, який ми робимо. Вона при цьому може бути спазмована. При тому, що ми дуже багато сидимо. Наприклад, ті люди, які сидять по вісім годин за комп'ютерами, постійно кляцаються у цьому положенні, е, вона не, взагалі не стабілізована. Вона виходить з ладу конкретно. І нам потрібно її укріпити, зміцнити. І це упражнення, яке я зараз вам покажу, воно вам поможе, воно вам стабілізує і у вас буде набагато легше чувство на поясничний відділ. Стаємо все рівненько. Ножку ми ліву ставимо прямо, праву ми назад віддвигаємо. Просідаємо на прям, прям просідаємо, просідаємо наскільки возможно, наскільки дає е, натяг чотириголового м'яза, так само і двоголового м'яза, ну і поверхневої прямої мишці. Ми натягнулися при цьому, <clears throat> трошечки назад штовхнули себе. При цьому робимо діафрагмальним диханням. Ось, животом. Наберемо повне повітря воздуха. Починаємо робити невеличкий тиск, коли ми видихаємо. Ставлю до палець на діафрагмальну частинку і починаю давити пальцем, при цьому роблю. Я чувствую невеличкий натяг на прямій мишці. Так же само і дуже хорошо чувствую натяг на пояснично-подовжній мишці. Якраз коректується вся обстановка. Ми при цьому, коли стоїмо, вона при цьому розтягується і ми її дуже хорошо стабілізуємо, вона в тонус приводиться. При цьому можемо ще піднімати одну, наприклад, руку піднімаємо, тільки дихаємо діафрагмальним диханням. Потім піднімаємо обидві руки на черевну порожнину, набираємо повне повітря і видихаємо з тонусом. І розслабляємося. Так же само повторяємо і на другу ногу. Все, будьте здорові!